Завершили фарбування Mazda C X п'ять. Тепер потрібно автомобіль відполірувати для того, щоб він, ну, блищав просто як новесенький. Майстер зараз цим якраз і займається. Як бачите, паста вже нанесена, і зараз він буде з цим всім працювати. В цій частині малярки у нас, до речі, джип Компас, який на нашому крутому такому підйомнику, який ховається повністю в підлогу, і коли потрібно його використати, він піднімається. От саме зараз він в роботі, коли ми клієнту робимо, наприклад, диски, автомобіль в цьому процесі вже підготавлюється до фарбування, тому що в нього було переднє пошкодження, і майстри працюють з ним в передній частині. Тепер, коли якщо автомобіль ще потрібно буде щось пофарбувати знизу, ми також це можемо робити. Потім ми зганяємо автомобіль, спускається в підлогу цей підйомничок, і ми користуємося просто звичайним місцем. Зроблено це для максимальної зручності, щоб можна було краще працювати з вашими